Ось, це мій улюблений диван, який дивує всіх, набирає мільйони переглядів.
Ю-мою.
Ой, чуть на Тараса не розклав диван. Ось такий диванчик, який розкладається, піднімається.
А це піднімається якось, да? Чи це?
Оце.
А це типа спинка.
Да, давай, можеш спробувати присісти з цієї сторони.
А ну. Слышь, така столешниця товста.
Я бачив, за ним сиділо одинадцять людей сиділо на Великдень.
А ну, раз, тут два, тут три, тут чотири.
Це при тому, що ми не мілкі.
Ну, чотири прям нормально так сяде.
чотири чотири і по бочкам по одному.
Чотири і по одному це десять. Да, ну, я скажу, і дванадцять можна впхати. Скажи мені, а для чого, ну, куди? Це, це на кухню, це в залу, це в спальню. Куди такі дивани ставлять?
Е, тераса закрита. Наприклад, у тебе там диванчик, прийшли гості, ти як літню кухню раз, розкрив стіл, розклав, все, можна їсти сидіти.
Угу.
Е, у нас недавно заказали, я не знаю, правда, зачем, в одну комнату чотири таких дивани, велику комнату.
Це, мабуть, вони отак от з, з того боку, з цього, знаєш, і тако <laughs> можна банкет на п'ятдесят чоловік захерачити.
Тобто, ну, типа, щоб ти, с- дивись, ти, ти совуєш. Це приватний будинок. Ти їх, типа, зіставляєш, і в тебе виходить два довгих стола, які разом.
Угу. Угу. Ну, сидіть зручно, до, досить зручно. Воно, оця штука під поясницю, бо коли спинка висока, я от помітив, е, що ти все рівно, коли там хочеш от спертись, отут ти не спираєшся, бо ну, отак от сидіть, ну, якось дивно.
Да, в неї, в неї правильний кут. Да. Не спирайся.
А тут воно тобі поясницю підтримує, ти ще можеш лікоть поставити, і, в принципі, ну, досить комфортно.
Да?